Опалювальний сезон в повному розпалі. Та все більше людей обігрівають свої помешкання не газом, а дровами. Дехто навіть перейшов на твердопаливні котли. Отож, що краще – газ чи дрова? Це аналізували наші кореспонденти.
Ще декілька років тому пані Марія опалювала свою хатинку газом. Та 3 роки назад, аби зекономити кошти, разом з чоловіком вирішили побудувати грубку.
Що дає груба тепло, то газ, от, парове опалення такого тепла не дасть. І грубка в нас майже цілий день тепла.
У грубці Марія Олександрівна розпалює раз на день, коли приходить з роботи. І за годинку-другу в хаті вже тепленько. В той же час економія коштів значна, додає жінка. До прикладу, вона ще не використала дрова, які купувала 3 роки тому.
Коштів економимо ми, напевно, більше як наполовину від того, що ми платили за газ, коли в нас не було грубки. Як, може і більше, десь процентів 60.
Таких людей у нашому районі та місті чимало. Мова йде саме про жителів приватного сектору. У багатьох в хаті встановлені газові котли і в той же час облаштовані грубки, яким зараз люди все частіше віддають перевагу. А от дехто, особливо підприємці, взагалі переробляють системи опалення. Одним із таких є власник швейної фабрики у Городку Валерій Рудковський. Ось уже 5 років він користується котлом на твердому паливі.
Першу зиму я був в такій ейфорії, коли його поставив. Коли менти останавливали, я їм показував відео і чуть не танцював.
І хоча коштує ось такий котел досить дорого, та за 2 роки він підприємцю окупився, а тепер ще й економить кошти.
А я від котла получив состояние свободи, що я нікому нічого не должен. Кинув дрова, мусор, спалив, і в мене тепло, і люди не мерзнуть.
Працівники ж Городоцької дільниці «Хмельницькгаз» зауважують, твердопаливні котли вигідні лише для великих приміщень. Крім того, встановити їх у багатоквартирних будинках не дозволить жоден спеціаліст.
Твердопаливні котли можна встановлювати в тих приміщеннях, які відповідають будівельним нормам і правилам. Приміщення повинні бути так само забезпечені, повинні бути освітлення, повинно бути відповідно приток повітря, витяжка повинна бути. В багатоповерхових будинках, зрозуміло, їх там неможливо встановити, тому що там є приміщення, не відповідають вимогам будівельних. Вони тільки створюють небезпеку не тільки для себе, а для окружаючих сімей.
Тобто варіант вибору газ чи дрова мають лише власники приватних будинків. Тим, хто проживає у квартирах, треба навчитися економити. І працівники «Хмельницькгазу» додають, усім під час опалювального сезону потрібно особливу увагу приділити газовому обладнанню, особливо наявності автоматики безпеки на котлах, з'єднанню між газовими приладами та витяжкам.